Отже, про ситуацію на фронті говоримо далі із Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Щойно ми послухали бійця, який розповів про те, як їм на запорізькому напрямку. Він, зокрема, розказав про те, що ворог атакує дуже багато з повітря і з артилерії. Як, на вашу думку, де зараз найскладніша ділянка фронту для сил оборони?
Безумовно, ми зараз можемо говорити про найгарячіші ділянки. Це саме Оріхівський напрямок, це район Роботино, саме клін між Роботино та Вербове. А також на сьогодні можна вже говорити і про правий фланг від Роботина, тобто там, де зараз ми намагаємось також робити клін та охопити само село з обох боків. Окрім цього, це напрямок до Старомлинівки. Після того, як було звільнено Врожайне, то можна говорити, що Старомлинівка, вона також зараз починає вже на собі відчувати тиск наших сил оборони. При цьому росіяни там концентрують досить серйозний потенціал для того, щоб тримати вже свою оборону, бо це вже основна лінія. І вони не будуть намагатися, вони не так просто віддадуть цю локацію, це треба розуміти. Бахмут, безумовно, Бахмут, а також напрямку Куп'янська, хоча в напрямку Куп'янська росіяни демонструють таку собі імітацію наступальних дій, це більше можна назвати так, аніж дійсно якийсь потужний проривний такий удар груп, які саме формувалися для прориву лінії оборони.
А з чого ви робите такий висновок по Куп'янську? Що це імітація, а не наступ?
Тому що
Угу.
це імітація наступу. Чому? Тому що, по-перше, те угруповання, там дві групи військ сконцентровано зараз загально, це група військ «Захід» та група військ «Центр». Але при цьому вони мають таку комплектацію, так, дійсно досить потужну на перший погляд, так, дійсно там велика кількість особового складу, технічна складова, але вони в цих умовах, там своя дуже цікава ситуація з умовами розміщення, вони більш підходять для оборонного типу.
Угу.
Це більш оборонні підрозділи. І ми це вже побачили на практиці. Вони наприкінці червня, початку липня намагалися наступати в напрямку Лиман. Їх наступ захлинувся, так і не розпочавшись. Потім вони намагалися наступати в напрямку Борової, а їх наступ схлопнувся. Зараз вони знову ж таки намагаються в напрямку Борової наступати, але якось не феєрично. І третій, на Куп'янськ вони також намагалися наступати, але якихось там не те, щоб стратегічного значення, а навіть тактичного, оперативно-тактичного значення здобутків у них Нема. Тобто це угруповання, яке не здатне наступати по широкому фронту, але вести оборонні дії воно здатне. Але свій оборонний ресурс вони витрачають саме в наступі, який функціонал вони не можуть підтримувати.
А де у ворога найслабше місце по лінії фронту по всій?
Ну, хто знає, може зараз нас дивиться ворог, і я зараз скажу, і вони почнуть це підсилювати, допоки ми не розпочали там наступ.
Угу.
Та ні, не треба так.
Угу. Добре, що українське, що силам оборони потрібно для більш ефективного наступу? Чого не вистачає або що би нам допомогло?
От просто відповідь дуже проста. Нам потрібно все. А майже по кожній номенклатурі ББМ потрібні, танки потрібні, авіація, ну знову ж таки, постійно тільки говоримо про авіацію. Нестача засобів протиповітряної оборони необхідного радіусу дії, тобто ешелону великого радіусу дії, якого ми не можемо використовувати для протидії російській авіації. Окрім всього іншого, це і засоби розмінування. Тобто, якщо ми говоримо про технічну складову, кожна позиція, нам треба майже все від наших міжнародних партнерів, тому що це дійсно покращило б ефективність та темпи наших наступальних дій.
Два збиті вертольоти маємо сьогодні силами оборони. Наскільки це небезпечно, наскільки це для нас техніка росіян, от саме та, що в повітрі?
Так, з цим дійсно є проблема з їх авіацією. До речі, ті гелікоптери, які були збиті сьогодні, це Ка-52, ударні гелікоптери. Скажу так, серед загальної лінійки російських гелікоптерів дуже непогані, то від них багато неприємностей, тому що на них встановлено протитанкові ракетні комплекси «Віхр» авіаційного типу, і вони здатні в день вражати об'єкти на відстані до 10 кілометрів, вночі до 6 кілометрів. Тобто це дозволяє цим гелікоптерам знаходитись поза зоною дії наших мобільних груп з ПЗРК, а також наших засобів ППО малого радіусу дії, особливо коли вони здійснюють виконують свої бойові задачі на наднизькій висоті. Тому вони дуже небезпечні.
Але ми їх збили? Угу. Але хлопці їх збили?
Але саме так.
Угу.
А чому?
Чому?
Тому що зараз у росіян виникає проблема з пропорційним розподіленням артилерії вздовж лінії фронту. Їм не вистачає артилерії. Ми багато артилерії знищили в травні, в червні, в липні. Вони несуть великі втрати за артилерію, вони намагаються танками, вони намагаються авіацією і гелікоптерами компенсувати нестачу артилерії. І вони використовують як гелікоптер? Вони використовують вже не віхрі, а вони використовують некеруємі авіаційні ракети, НАРи. А у НАРа, у нього дальність пострілу від 2 до 4 кілометрів в залежності від від модифікації. Тому вони наближаються до лінії боєзіткнення ближче, так, і по ним вже може відпрацювати як мобільна група з ПЗРК, так само може відпрацювати засіб протиповітряної оборони.
Ближче. Що і сталося сьогодні двічі. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».